Як пережити розлуку? Перші кроки до зцілення. Вітаю! З вами я, ваш психолог Світлана. Сьогодні ми поговоримо про одну з найскладніших життєвих втрат – це розлука чи розрив стосунків. Якщо ви зараз переживаєте цей біль, знайте, ваші почуття нормальні. Ви не самотні. І зцілення можливе. Перший крок до нього – це зрозуміти, що з вами відбувається. Етап перший. Шок і заперечення. Психіка захищає нас, тому перша реакція – це часто шок, за яким іде заперечення. Вам може здаватися, що це страшний сон, що все повернеться, або що це не могло статися саме зі мною. Ви можете відчувати оніміння, фізичний дискомфорт, або ж навпаки, надмірну зайнятість, щоб не думати. Практична порада на цьому етапі. Не форсуйте усвідомлення. Дозвольте собі цей захисний буфер. Створіть безпечну рутину. Що це означає? Навіть найпростішу, тобто вчасний сон, їжа, душ. Порядок у побуті дає відчуття контролю, коли внутрішній світ повністю руйнується. Другий етап – це гнів і торги. Коли шок відступає, приходить гнів. Злість на партнера, на обставини, а найчастіше на себе. Чому я цього не бачила, не бачив? Це все моя вина. Розлучення – це результат динаміки двох людей. Це не вирок вашій цінності. Гнів – це енергія, яка витісняє біль. І це нормально. Слідом часто йдуть торги. Ви перебираєте в голові. Якби я зробила те, то, можливо, усе було би інакше. Це спроба мозку відновити контроль над втраченим.
Практична порада на цьому етапі. Спрямуйте енергію гніву в дію, не в руйнування, а в спорт, біг, прибирання, творчість. Потрібно дати вихід тілесній напрузі. Зосередьтеся на фактах. Торги – це не ілюзія. Нагадайте собі, що стосунки закінчилися. І повернення до минулого вже неможливе. Ви заслуговуєте на те, щоб рухатися далі. Говоріть, поділіться гнівом із подругою, з другом, або краще запишіть у щоденник. А потім символічно спаліть чи порвіть ці записи. Етап третій – це депресія і смуток. Це найважча фаза. Вона приходить, і з нею приходить повне усвідомлення втрати, і разом з цим приходить глибокий смуток. Життя може здаватися сірим. Ви можете відчувати апатію, порожнечу, небажання вставати навіть з ліжка. І це не клінічна депресія, це процес горювання, природна реакція на велику втрату. Практична порада на цьому етапі. Дозвольте собі сумувати. Сльози – це не слабкість, це механізм зцілення. Встановіть собі годину смутку, коли ви можете плакати, слухати сумну музику. Але після цього повертайтеся до рутини. Не застрягайте в смутку. Оточіть себе підтримкою. Не закривайтеся в собі. Зверніться до друзів, до рідних. Їхня присутність, навіть якщо вона мовчазна, вона має велике значення. Зверніться також до спеціаліста, якщо цей стан триває місяцями, і ви не можете спати, не можете їсти, а думки стають небезпечними. Тоді негайно зверніться до психолога або психотерапевта. Тоді вже потрібна професійна допомога. Етап четвертий – це прийняття. З часом, коли ви проживете попередні емоції, ви прийдете до прийняття.
Це не означає, що ви забудете чи радітимете розлученню, чи втраті стосунків, чи втраті близької людини. Прийняття – це усвідомлення, що стосунки закінчилися, і ви готові будувати нове життя, в якому ви є центром. Біль стає світлим смутком, а фокус уваги переміщується з минулого на майбутнє. Практична порада на цьому етапі. Відновіть своє «я». Пригадайте свої хобі, свої бажання, свої цілі, які ви відкладали у стосунках. Почніть маленькими кроками. Новий простір. Викиньте або сховайте речі, які викликають сильний біль. Зробіть перестановку. Створіть простір, що надихає саме вас. Не поспішайте у нові стосунки. Дайте собі час стати цілісним без партнера. Це основа для здорових стосунків в майбутньому. Переживши розлуку, ви не просто відновлюєтеся, ви трансформуєтеся. Ви стаєте сильнішими, мудрішими і більш свідомими. Пам'ятайте, це процес, адже це ваше життя. Дозвольте цьому процесу бути, дозвольте своєму життю бути. Будьте до себе добрими і терплячими. Якщо вам потрібна підтримка, не соромтеся просити про неї. Я бажаю вам сил і миру. Бережіть себе. До зустрічі у наступному відео. І якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться цим відео з тим, хто, можливо, зараз потребує цих слів.